Я працюю в новинах. Ви правда хочете, щоб я свого глядача здивувала сюжетом «Два хлопці сидять з мавіком в ямі», і щоб вони це дивилися? Треба не просто запросити журналістів, не просто, щоб вони приїхали і показати їм аби що. Мені цікаво показати кожну людину на фронті з однієї простої позиції. І хочу, щоб в його рідному селі побачили, що ця людина не десь просто так отримує гроші, вона воює, захищає, щоб вдома діти пишалися, щоб там в TikTok собі вирізали, дивіться, який в мене папа чи мама кльові. І це, ну, це насправді одна з функцій журналістів – це показувати людей. Але допоможіть показати людей. Ми готові. І хай ця людина не просто стоїть на фоні дерева і перелякано дивиться по сторонах, тому що обстріла людина не боїться, а те, що приїхав журналіст, тільки нічого йому не кажи, що ми там десь пройобуємо. Оце йому не кажи. Кажи просто, що мене звати так і так, і я воюю, ось мій кулемет. Але ж
Потрібна історія.